Так, народ, залишаю відгук, тому що, по-перше, мене вже розетка зі своїми нагадуванням залишити відгук. Ну, трошки піднадоїло вже ці сповіщення отримувати. Ну, а також я розумію, що багато хто шукає якісь відгуки реальні. І, ну, мабуть, це буде теж корисно, тому що я теж багато часу витратив на те, щоб вирішити питання з нагріванням на балконі, в кімнаті, в квартирі, особливо в спеку. Коротше, дивіться, тут ситуація така, що в мене сонячна сторона від початку майже самого рання, від сходу до півдня майже завжди сонце. Через це дуже нагрівається оця стіна, ну і далі вже в квартирі дуже велика температура піднімається. Ось ще не знав, що робити, а завішував якимись там білими такими простинями. Ну, в общем, побачив, що трошки якийсь ефект був, думаю, куплю ці повністю блекаут штори. Значить, довго обирав і вибрав от іменно саме такі. Дивіться, тут з цієї сторони вони наче як така плотна тканина, і тут серебрянка, колір такий серебристий, наче як фольга. Значить, та з іншої сторони беж я обрав. Легко монтується. Значить, я обрав собі з прольотами 4 штуки. У мене виходить раз, потім вікно на відкривання, кут цей, лежаночка для котиків моїх. Потім ще сюди одну штору. Сюди поставимо москітну сітку антикішка з металевою сіткою. Значить, ну що сказати. Спочатку поставив, це якраз була спека, значить, в липні, коли от найбільша. І спочатку хвилювався, тому що прямо аж нагрівалося, навіть цей матеріал нагрівався і нагрівалося вікно. Я взагалі думав, що аби щоб вікно якось не лопнуло, не знаю, може якісь знань не вистачає і нічого б їм не було, але трошки хвилювання було. Окрім того, я спочатку думав, ну як же, щось нагрівається, значить ця штора з цієї сторони. І мені здавалося, що воно типа як якийсь інфрачервоний обігрівач працювало. Але насправді оця стінка, вона була, ну, не прям сильно прохолодною, але ж, ну, так, нормальненько. Тобто трохи так прохолодною, ну, не гаряча, як без цих штор. Значить, і я хочу сказати, що на підвіконня, значить, на ці місця я вкладав вологу простинь.
Значить, і я вам хочу сказати, що я пережив. Ну, слава Богу, якось ця температура відрегульована була. Світло ще ж виключали, ну, як багатьох із вас теж. Значить, в кімнаті я там теж і на пол ложив простирадло якісь мокрі, і тварини ховалися на цих простирадлах. Ну, коротше, це було, звісно, жесть, але я хочу сказати, не така жесть, як без цих штор. Тобто, фактично, десь, ну, на декілька градусів, ну, реально зменшилась температура в приміщеннях. Значить, дивіться, легко воно там монтується, нічого складного нема. Отак воно піднімається. Значить, тут, виходить, направляючі такі, леса, міліметровка, знизу кріпиться. От таким чином може видно такі пазики. І от ми піднімаємо. Отак ось, якось так. Значить, цікавий момент. Зараз, коли температура впала, я вам хочу сказати, що тепер ситуація така, що навіть реально прохолодно в кімнаті. Тобто, якщо раніше я без носків постійно, як працював, сидів, ходив по квартирі, то зараз навіть носки вдягаю. Ну, тобто, виходить, що функцію вони виконують, ну, дуже якісно, ці штори. Що ще сказати? Ну, в общем, все. Штори рекомендую. Вон, прохолодний взагалі. Підвіконня реально прохолодне. Хоча на сонці, ну так, температура вже знову не маленька в ці дні і знову спеку обіцяють. Так що якось так, рекомендую. Я хвилювався, що, ну, реально 5 тисяч за 4 таких, типа як жалюзі майже, але по факту, ну, дійсно воно дуже допомагає. Тобто я рекомендую такі штори. Така 4 штуки купив. Ну, тепер радий, що не помилився з вибором. Всім гарного дня і мирного неба.